Добрий день, шановні колеги! Я Карнаухова Оксана Юріївна, учитель зарубіжної літератури закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 9 ВЦА міста Торецьк. Сьогодні я пропоную поринути у цікавий світ цифрового дизайну. Хочу показати та розказати вам про свою роботу на різних платформах. Сподіваюся, що ця інформація вам буде цікавою та корисною. Життя стрімко змінюється, залучаючи до цього процесу вчителів і учнів. Сьогодні в нашій країні на тлі занепаду культури перед школою особливо гостро стоять питання естетичного, духовного і морального виховання. Сучасні освітні технології вимагають від учителя творчості. Важливо не просто дати урок, а створити урок. Урок, який залишиться надовго незабутнім, може продовжуватися і після дзвінка. Саме тому темою свого досвіду я обрала цифрові технології як засіб підвищення ефективності сучасного уроку зарубіжної літератури. Адже сучасні діти занурені в цифровий світ, він для них цікавий, зрозумілий, неповторний. Свій досвід хочу презентувати у формі майстер-класу, який побудований на роботі з інтерактивним плакатом, створеним на платформі Genially. Поділитися досвідом роботи із зазначеним ресурсом хочу на прикладі уроку за темою Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц. Знайомство». Ця тема дуже актуальна, і я хочу долучити учнів до мислення. Перший урок – знайомство з Екзюпері митцем, Екзюпері людиною та його казкою-притчею «Маленький принц». Зараз я пропоную вам уявити моїми учнями і зануритись у чудовий світ казки Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Влаштуйтеся зручніше і уявіть собі безкрайній світ космосу. Для оголошення теми та мети уроку я використовую цитати письменників, які знаходяться на плакаті. Щоб ознайомити учнів із містом, де народився Антуан де Сент-Екзюпері, та дізнатися про життя письменника, в нагоді завжди стають відеоролики, які теж знаходяться на інтерактивному плакаті.
Щоб дізнатися про те, як звучить казка «Маленький принц» в оригіналі, пропоную подивитися уривок із спектаклю французькою мовою. За бажанням діти зможуть подивитися його до кінця вдома, бо посилання на інтерактивний плакат я надсилаю в електронні щоденники. Далі діти працюють в групах, а для цього я надаю посилання на інтерактивний плакат, і кожна група працює за завданнями, обираючи матеріали. Підручник, електронна книга, створена на платформі Genially. От, будь ласка, ця книга, ми її прогортаємо, ось так вона виглядає, теорія літератури, саме це можемо створити на платформі Genially. І подивитися, що ж таке казка, згадати з дітьми, що таке алегорія, приклади алегорії і що таке притча. Тобто з теорії літератури ми можемо ознайомити дітей за допомогою електронної книги. Далі, підсумок уроку можна проводити за хмаринками слів або можна в ігровій формі підсумувати знання, які діти отримали на уроці, використовуючи платформу WordWall. Так, ось підручники. А також однією з найцікавіших робіт з учнями є робота з інтелектуальною картою. Зараз я її продемонструю. Створена на платформі Google. За допомогою цієї карти можна не тільки анонсувати наступні подорожі маленького принца, а й використовувати на закріплення матеріалу, мандруючи за картою, використовуючи цитати з твору, учні можуть розповідати про пригоди маленького принца, передбачати, що відбудеться з маленьким принцем, кого він зустріне, чому навчиться, який зробить висновок. Для підведення підсумку уроку я використовую хмаринки слів. Також використовую платформу WordArt. От, дивіться, будь ласка, так от виглядає хмаринка слів. Для надання домашньої роботи я пропоную подивитися дітям мультфільм французьких аніматорів, створений за сюжетом твору, де Антуана де Сент-Екзюпері на сучасний лад. Інтерактивний плакат Ідеально підходить для всіх рівнів навчання, зокрема дистанційного. Отже, працювати можна просто та швидко. Я, так як Genially пропонує різноманітні шаблони для створення ресурсів, великий вибір інтерактивності. Інтерактивність дозволяє давати коментарі до об'єктів, відкривати спливаючі вікна, робити гіперпосилання на слайди проєкту та зовнішні ресурси. Працюючи на різних платформах, я можу зробити свій урок цікавим та незабутнім для дітей. А тепер, як зацікавити дітей твором, аби як зробити виконання домашнього завдання цікавішим? На мій погляд, це можна зробити за допомогою електронної книги, яку можна створити на платформі StoryJumper. Тому я пропоную вам зробити цю книгу. Ми знаходимо платформу StoryJumper, відкриваємо її, заходимо, нам треба зареєструватися, але я вже зареєстрована, тому ми з вами будемо створювати книгу. От, подивіться, будь ласка, є такий плюсик, ми натискаємо на нього і вибираємо тип книги. Ви можете обрати який-небудь, але ми оберемо ось такий білий прямокутничок. Це потім ми бачимо, да? Подивіться униз, то ви побачите, що це наша обкладинка буде. Обкладинку ми можемо обрати який-будь колір, тобто це може бути жовтенький або голубенький, який вам сподобається. Можна обрати ось такий малюнок різний, узор. Але якщо вам не до вподоби, ви можете звернутися, подивіться, будь ласка, тут є фотографії, картинки, які ви можете використовувати, і також герої, які можуть супроводжувати в подорожі по книжці. Але от подивіться, ну, я ось тут знайшла картинки, в мене були, але якщо вам не до вподоби, ви можете нажати «Мої картинки» і в браузері завантажити те, що у вас є на робочому столі. Але нам браузер поки не потрібен, я використаю ось цю картинку. Я її обираю, і у нас висвітлюється таке біле віконечко. Тут сцена або Реквізит. Сцена – це заповнення всього слайду. От подивіться, нажимаємо галочку і ми можемо оцю ось сюди. І у нас буде повне заповнення повністю картинки. Якщо нам треба сцену, то сцена – це буде тільки реквізит, це буде окремий якийсь куточок. Ну, ми зараз можемо написати Чарльз Дікенс. І ось це буде наша різдвяна пісня про зікне. Потім іде слідуча сторінка, де ми можемо розказати, про що ми будемо говорити з вами. Ви можете записати свою доповідь або те, про що ви хочете сказати, і поставити. А може обрати ось такого хлопчика, який буде мандрувати разом з вашими учнями на уроці і роздивлятися, що ж ви будете вивчати. Знову ми можемо підібрати і от використовувати як такий невеличкий реквізит. Тобто ми можемо сюди його підібрати і поставити, і вставити ось таку картинку. Ці значки не змінюються, тому що це саме вказує, що це Story Jumper, і ніхто не може забрати авторських прав. Потім ми повертаємося, вже починаємо гортати саме сторінки, які ви будете закривати, заповнювати. Ну, ось можемо забрати, так як є у нас висловлювання Дікенса, ми можемо це ось, потім ми можемо звернути увагу дітей знов таки. Можете текст написати, наприклад, ось у вас виявляється ось так, да? І ви хочете написати. І ось так можете потім, що вам треба зробити? Вам треба опублікувати. Тобто ви все зробили і публікуєте. Так, make it public, тобто опублікувати, у вас з'являється Copy link, тобто у вас є посилання, яке ви можете віддати дітям і працювати потім. Один мінус цієї програми – те, що ми не можемо скачати цю книгу, це платно. А користуватися посиланням ми можемо, ви публікуєте посилання, і у вас ви знаходите от саме цю книгу і можете працювати. Ну, зараз я хочу показати свою книгу, яка у мене вийшла саме з твору «Пригоди Скруджа у просторі і часі». Урок. Ось що я хотіла побажати дітям. Потрібно навчитись помічати щастя кожній миті яскравого та неповторного життя. І потім те, що я хотіла дітям розповісти саме про що головне виділити, щоб діти розібралися і могли працювати разом зі мною. Проблему сказати те, що завдяки роботі над проблемою цифрові технології як засіб підвищення ефективності сучасного уроку зарубіжної літератури, я бачу позитивні зміни у своїх учнів. Дана технологія у порівнянні з традиційним підходом до навчання змінює ролі педагогів та учнів. Учні стають активними, а не пасивними учасниками освітнього процесу. Вони мислять, спираючись на власний досвід, обмінюються думками один з одним, читають пошукову діяльність, виконують творчі креативні завдання, презентують власні ідеї, беруть на себе відповідальність, задовольняючи власний пізнавальний інтерес в інформаційно-цифровому середовищі. Застосування широкого спектру методів, прийомів дозволяє мені як учителю додати уроку елементів цікавості та сучасності, активізувати пізнавальну діяльність учнів, розвивати їхні творчі роботи.